Діти війни. 15-річна Ліза Ніколаєнко із сестрою та маленькою племінницею потрапила під обстріл у Маріуполі півтора року тому. Щоб врятувати руку, їй зробили складну операцію. А осколок у стегні медики так і не змогли видалити. Як дівчина почувається зараз, розкажуть кореспонденти «Событий».
Про те, що вона народилася у сорочці, нагадує цей довгий шрам на руці. Півтора року тому 15-річна Ліза Ніколаєнко ледь не загинула.
Я на Киевском рынке шла с сестрой, когда начали стрелять.
Тоді постраждало понад 100 людей. У зоні ураження опинилися житлові квартали багатоповерхівок, приватний сектор та ринок. Дівчину, її сестру та маленьку племінницю поранило осколками, коли вони йшли до поліклініки. Того ж дня Лізу прооперували.
Лизе Николаенко были приобретены медикаменты для операции и аппарат Илизарова. Позже она прошла два курса восстановительного реабилитационного лечения.
Через 4 місяці у столичному Охматдиті важкий апарат Єлизарова замінили на сучасну пластину. Її для Лізи придбав гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Все лечение практически он оплачивал. Когда я лежала в Киеве, нужны были дорогостоящие лекарства, он оплачивал операции, потому что сами мы бы не потянули бы лечение. Поэтому спасибо фонду Ахметова за помощь и за то, что не оставил.
До допомоги пораненій приєдналися небайдужі люди.
Когда я лежала в Мариуполе, меня нашла Крачевская Оксана Анатольевна. Она была со мной, по сей день она со мной, она стала даже частью нашей семьи, и ей огромное спасибо за ту поддержку, за всю помощь.
Для відновлення функцій руки була потрібна реабілітація. І знову допоміг гуманітарний штаб. Минулого року Ліза пройшла її в Одесі. Цьогоріч поїхала на 21-денний курс лікування до санаторію у Бердянську.
Электрический разряд образуется вот в трубочке, улучшает кровообращение, действует заживляюще.
У рамках проекту «Реабілітація поранених дітей» путівки до спеціалізованих центрів отримали вже 39 дітлахів.
Дети, которые перенесли все муки ада, да, получили ранения, там обстрелы были. Детки, которые прошли реанимационное отделение, тяжелые хирургические, нейрохирургические вмешательства.
З Лізою до санаторію приїхала бабуся. Антоніна Григорівна не відходила від онуки з перших днів перебування у лікарні. За цей час сама перенесла інфаркт.
Это я не могу забыть. И вспоминать даже не хочется об этом, потому что это очень тяжело. Не дай бог кому-то это увидеть.
Бабуся сподівається, що Лізі вдасться забути про пережите, незважаючи на те, що в її тілі досі залишається уламок.
В бедре пытались достать, но не получилось, поэтому там решили оставить.
За даними міжнародних організацій, за час військових дій на Донбасі постраждало майже 200 дітлахів. У базі штабу зареєстровано 160 дітей. Частину з них штаб Ахметова вже підтримав у лікуванні та реабілітації. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов. События, канал «Україна».